Хорошо, так, зараз вибачайте, бо я ж завжди як мені треба таке це так налаштування. Так, хорошо. Христос воскрес!
Воістину воскрес Христос.
Слава Богу! Рад вас бачити.
Навзаєм.
Дуже рад бачити. Дуже рад, що завжди запрошуєте, завжди є така можливість побачити вас і послужити вам, бути корисним вам, бути слугою для вас, що Бог використовує нас. Ми сьогодні такі командою приїхали, знову до вас завітали. Брат Дмитро буде далі, там наш ще друг приїхав, просто там він далі буде свідчити. Дякуємо за дружину Дмитра, за Марину. І за всю вашу церкву. Ми при, передаємо вам вітання від нашого пастора Романа Валерійовича, від Андрія Валентиновича, від всього нашого керівництва.
Приймаємо. Приймаємо.
Ми дуже цінуємо вашу спільноту, дуже цінуємо наші відносини з вами. Тому вдяка вам особиста також за ваш послуг, за вашу вірність, за вашу постійність і за те, що ви перебуваєте в Божій церкві.
Алілуя.
Пастор вже Валерійович Сергій вже сказав, що мені відведено такий блок про молитву за, за нашу країну. Я би хотів би, щоб ми так просто мали більше таке розуміння про спасіння нашої держави.
Амінь.
Так буде, наверное, доречно. Не просто молитва за Україну. Дивіться, я вже стільки вже чув за два роки просто молитов за Україну. Два – це повномасштабне вторгнення, але ж війна почалася ще наприкінці тринадцятого року. Тому я вже дуже багато вже слишав, ну, слухав вже молитов за Україну. І ви знаєте, кожна держава, яка сьогодні там, чи вона агресор, чи вона захищається, вони теж теж моляться, ви знаєте? Ну, руський же ж мир теж ж молиться. Запускає іменем Господа балістичні ракети. Ви не бачили такого жахіття? То що ж, що ж, що ж відбувається? Ми всі не просто віруючі, але християни, як то кажуть, так? Ми ж християни, ми ж не просто віруючі люди. Ми, послідовники Христа, маємо усвідомити, а як ми маємо звершувати нашу молитву за нашу державу? Як має вона відбуватися? Просити Господа, щоб Він, ну, запустив багато ракет? Чи просити Господа, щоб помер Путін?
Чи просити Господа, коли там, коли ти слухаєш на свій послух, просто що відбувається, е, всі же ж питання на вустах, коли закінчиться війна? Коли Байден зміниться на Трампа, чи до конгресменту прийде якийсь республіканець, то коли ж закінчиться, коли Путін помре, коли ще щось, і ще щось. Я вам хочу сказати, що війна закінчиться, коли наша держава, я, це, я в це вірю, це моя, моя особлива думка, це не підтвердження, але це таке припущення моє, коли наша держава перепросить про, про, пробачення в Бога.
Аминь. Аминь, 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 верим, принимаем, принимаем.
Ну, я, вибачте, я знаю, що тут багато людей, які вже постраждали, які вже понесли таке лихо просто від цієї навали руської, які вже стільки просто настраждалися, полишивши свої домівки, чи, чи навіть просто немає більше домівки. То війна закінчиться, я в це вірю, але коли народ воспряне, попросить пробачення у Бога за все те, що наробили і ми в тому числі.
Амен. Да, принимаем.
Ведь є за що також нам вибачатися. За все те, що наробили пращури наші, прадіди наші, які вбивали, на жаль, так, Ізраїль, євреїв. Це було, це історично, це було. Тому, коли ми сьогодні просимо просто, ну, молитву про збереження нашої країни, ми маємо з вами усвідомити, що ми про що співали, ім'я йому дивний, про покров Бога. Але він буде перебувати тоді, коли народ попросить пробачення в нього.
Аминь, аминь.
І я в це дуже свято вірю.
Аминь. Сам.
Бог попереджав і свій народ, що мене з вами немає, коли ви, даже навіть приходите, просто даремно топчете двори мої. Даже навіть руки, коли там підіймаєте догори, славити і прославляти мене, просити мене про щось. А я, каже, закриваю очі, щоб не бачити цього. Тому що беззаконня, каже, є. І в нашій державі воно також є. Може це, може це десь просто боляче зараз відчувати комусь з вас. Вибачте мене і пробачте. Вибачте, я вас перепрошую пробачення, але так.
Чи не відступили ми від Божої заповіді? Не відступили? Та відступили. Ну, там надо ж, надо, надо чесно казати. Відступили.
И
Повелінь та уставів відступили? Відступили. Але приходимо во двори його в церкву і просимо, зупини війну. То зупинись ти, людина добра. Зупинись і попроси пробачення. І ми маємо з вами відповідальність від Бога просити пробачення. Як особисто, так і за весь народ. І оце є наша відповідальність. Не запускати ракети іменем Господа. Я, на жаль, слухаю, ну, я не знаю, ви не, ви не поб'єте мене, якщо скажу, що телевізор дивлюся. <laughs> Інколи телевізор. <laughs> А, і от там от слухаєш, там от дружині, до речі, там, ну, ділився теж так нещодавно, кажу, всі політично-військове керівництво нашої держави, і не тільки, пересічний громадянин, усвідомлює, що перемога залежить сьогодні від надійного забезпечення Заходу. Від, і всі вони так просто говорять про це, говорять так, що своєчасно мають надходити допомога від них. Та ні, напрасно бодрствує страж. Якщо що? Якщо Господь не созиждет, напрасно, даремно це, що ви просите, що ви очікуєте. Бо це все даремно. Це все марно, бо Бога з цим немає. І вони всі кажуть, я, до речі, ще раз перепрошую пробачення, я дуже поважаю військових наших, які боронять кордони нашої територіальної суверенної цілісності нашої держави. Я дуже поважаю кожного військового, кожну матусю, кожного татуся, який зараз просто захищає нашу державу від всієї навали. Але коли люди просто говорять про це просто свідомо, відкрито, відверто, про що саме? Слава Україні, слава нації, слава героям, слава. А де ж слава Богу? Ну де? Люди добрі, а де ж слава Богу? Ну так же ж, ну це ж чесно. Ну, ну ви подивіться, це ж, ну це ж чесно. Люди просять просто і говорять слава, дійсно, ми дуже поважаємо. Хай Бог береже кожного захисника, кожного захисницю, кожного волонтера, капелана, всіх, хто долучився по допомозі нашій державі. Гуманітарно, матеріально, фізично, духовно, душевно, будь-яка сфера. За кожен низький уклін. Але де слава Богу?
Амінь.
Бог поверне своє лице до України, коли держава попросить пробачення. Я в це вірю.
Амінь.
Може, це так не дуже так радісно, да? Але для мене це радість, що ми маємо намір, і ми маємо мету, маємо цілі, ми маємо просто, ну, ну, дійсно це все робити задля того. Тому, коли ви починаєте свій день, коли ви просите про захист для нашої держави, за наше, за наше військо, за наше політичне військове керівництво, попросіть пробачення. І оце от ми про це просто зараз, коли прийдемо, просто я покличу вас до, мол-, до молитви, вибачте за українську, я трошки просто гублюсь, але дуже стараюсь. Вже покращення у мене є, поліпшення, да? То щоб ми попросили пробачення. І я вірю, що покров Божий буде.
Амінь.
І я вірю, що ми будемо покоїтись, як в дев'яностому псалмі.
Живущий.
Той, хто живе не від ленд-лізу, не від допомоги з якихось західних європейських держав, а той, хто буде покоїтися під його владою, під його покровом.
Амінь, амінь.
Той, хто буде з ним перебувати в ньому, і той, хто буде просити про його, про його особисту допомогу і про пробачення.
Амінь.
А нам є про що просити.
Амінь.
Ви знаєте, до речі, просто як молитва ж про, за Україну, вона з'явилася не в тринадцятому року і не в двадцять другому. Молитва за Україну, вона ще, ну, ну, вже більше, так, сто тридцять десь чимось років. Знаєте, що є цілий гімн написаний? Молитва за Україну. Він був написаний в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому року. Можете, до речі, будь ласка, там Google в помощь. <laughs> Google в помощь. Так, він так і називається. Молитва за Україну, гімн, який був написаний, і які ж там були слова, які от там... І люди про це забувають і забули, мабуть. Чи їм просто треба нагадувати про це. Боже, єдиний, великий нашу країну храни. Хто? Що там? Байден? Хто? Шольц? Хто? Ну хто? Тож Боже.
Великий.
Ну тільки Боже єдиний та великий, Він спроможний це все зупинити. Але я вірю в те, коли народ попросить пробачення. Я вже не буду забагато часу забирати. Побачите, можете почитати, як, як Німеччина просила пробачення.
Після Другої світової, так.
Як вони випр-, ви, в-, нещодавно виплатили всі репарації, до речі. І попросили пробачення. Але це вже не про це. Давайте, будь ласочка, станемо, церква, і помолимось.
Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти в нас є, Господь. Тому на кого нам ще покладатися, на кого нам надіятися? Бо тільки Ти єдиний великий, Господи, прости нас.
Прости, Господь.
Боже, прости нас. Ми щиро перепрошуємо пробачення. Прийми наше каяття. Ми сповідуємось перед Тобою, Господи, в наших гріхах, наших проступках. Все те, що зробили ми, та все те, що зробили наші пращури, Господи. Прости, ми віримо, Боже, що по молитовнам, Боже, ми бачимо це в Святому Письмі, як по молитовним, Боже, проханням люди, які, Боже, зверталися до Тебе, Боже, Ти дійсно відповідав на ці прохання молитовні. Тому ми просимо Тебе, Боже, прости нас, прости народ наш, Господи, та збережи кожного з нас, Боже, хай Твій покров прийде, Боже, для кожного з нас, для кожної домівки, для кожного українця, для кожного, Боже, Господи, захисника нашої держави, Боже. Ми також молимо і просимо Тебе, зупини корупцію, зупини це свавілля, безглуздя, Господь. Боже, ті неправильні рішення, які приймають і військове, і політичне керівництво, на жаль, Боже, нашої держави, Боже. Господи, зупини, Боже, ці крадіжки, Господь. Зупини, хай Твій страх, Божий, прийде, Господи, та щире каяття для нашої держави. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Амінь.